Привіт, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і тема нашого заняття – мовні звуки. А які ж це мовні звуки? Мовні звуки – це звуки людського мовлення. За їх допомогою людина має, має можливість виражати свої думки. Із мовних звуків складається наша мова. Наша українська мова, вона багата, милозвучна та красива. І всі слова, звичайно, складаються із звуків. Пропоную вам переглянути казку про мовні звуки.
Про звуки української мови. В одному царстві, в одному государстві, в старовинному паперовому палаці жили собі брати звуки. Мирились вони доти, доки один із них не сказав: «Я найважливіший, найкорисніший звук для людей, а ви всі нікому не потрібні». «Я найголовніший, найкругліший, найохайніший, мене дуже легко вимовляти», – сказав звук О, і буквою я позначаюся гарною, кругленькою. «Ні, я важливіший за тебе», – прогудів звук Ж. «Мене хоч і важче вимовляти, але я позначаюсь буквою, я стаю ширшою за тебе». «Подумаєш, широка», – прогудів гудів звук О. «Подумаєш, важливий», – закричав У. «Це я вмію кричати, як сирена, як поїзд, і буквою я позначаюся гарною, гачком з великою петлею, якою можу всіх захопити. Отже, я найголовніша, як яка буква і як звук». В суперечку втрутились і решта. Вони сперечались так довго і так голосно, що розбудили своїм криком фею фонетику, яка славилася своєю добротою і мудрістю. Прийшовши до замку, вона відразу взялася за справу. Вона зібрала найкрикливіших і найголосистіших братів і назвала їх голосними, а останніх, більш тихих і спокійних, які завжди згоджувалися з голосними, вона назвала їх приголосними. Вони не могли кричати і співати, як голосні, але теж шуміли пуп-пуп-пуп, шипіли ш, свистіли с. Фонетика запропонувала вимовити слово «мама» при голосному звуку «м» без голосного «а», а потім голосному «а» без приголосного «м». Всі почули спочатку тільки мичання «м», а потім «а». Вийшло так, що одне без вони не зможуть обійтись. Їм стало важливо. Зрозуміло, що всі звуки важливі і жити потрібно так, як і раніше, дружно. А щоб звуки не сумували і не сиділи без діла, мудра фонетика ознайомила їх із цікавими іграми.